Друзі, всім доброго дня. Пішов новий проект, це буде Део Ланос, 2005 рік, 1.5 бензин, з гідропідсилювачем, з усім, ну, комплектація з кондиціонером. По самій машині я зараз покажу, що буде робитися. Буду її перекрашувати все ж таки. Хоча можна було і по елементах зробити, але цей двигун, коробка в ідеалі. Ну, по салону гарний. Ну що ж, стосовно інстаграма, відео буде або закріплене в коментарі, або в описі. Там же і буду ставити на цей, получається, на оголошення ссылку залишати. Буду робити серіями. Не буду по частинах, бо там не всім подобається. Буду робити повністю одну серію. Там, машину взяв, показав, помалював, показав, яка готова. Ну і дещо розказав про ній там, і по суті. Підписуйтесь, ставте палець, колокольчик. Бачу, що канал розвивається, тому прошу підписок і слідкувати за моїми відео. Як я й говорив, відео буде дуже багато. Ну що ж, оглянемо саму машину. Так, огляд самої машини. В принципі, по ній критичного по кузову нічого такого не було. Один поріг підварився і все. Машина в досить гарному стані, не бита, стікла всі рідні. З нюансів отут є на арці рижик. От. Бампер чуть лопнув. Не працювала на газу, але зробили, вже працює на газу. Газова четвертого покоління. З тим все добре. Бардачок є. Просто підбирали краску. Понизу навіть і не сильно в рижиках. Ну, тобто, непогано. Можна було полірнути, але там косяк, там косяк. От тут це крило було замінене, не знаю чому. Чи воно було просто балончиком передуте, я не розумію цього. Ну, що таких от мелких нюансів трошки є. От так, це болото, це, ну, по ній, по суті, навіть лак не поліз по-людськи. Вона мені або фарбована, або просто таке у нас от Део фарбує. Це корейська зборка. Ой, вибачте, польська зборка. Комплектація SDX. Покажу по салону. Двигун капіталився. По картах нічого. Ну, що салон, звичайно, не відчуханий, але все рівно так покажу, щоб бачили. Така от машинка. Все працює. Ну, ключів тут в замку немає, тому заводити зараз не буду. Ну, працюємо, працюємо.
Так, наступний день. Поки що зняв фару, тільки би не було часу, що буду решітку знімати. Ну, факт в тому, що вже підшпаклював такі місця, які потрібно було. Зараз стою, перетираю. От. Якось так. Перетираю, потім буду виводити далі. От, такою машинкою тру, кому цікаво. Спочатку їх брав, летіли підшипники, я думав, що це вони горять, міняв цілі машинки. А потім так вийшло, що просто міняти підшипники. <laughs> От така от ситуація. Ось така от вже машина. Тут оце крило було міняне, зроблено халтурно. Я це перетираю, буду підтягувати. Не знаю, чому, чи міняне, чи просто його так зашпаклювали якось. Ну, не знаю, коротше, зроблено було хірово. Ми вже будемо робити, щоб було краще, скажімо так. Це якось так, якось так. Добре, буду ще включатися. Ну що, друзі, далі йде включення. От такий вже Ланос, я вже почав його матувати. Тут шпаклівки трошки є, тут є, ну ви бачите у відео, що там не було ні дир, нічого. Ну, треба було трошки вирівняти, скажімо так. Там не наскільки і багато тої шпаклівки. От я окремо покажу, тут я ще не матував, а там уже є. Такий він вже виглядає, ще дах не матував поки що. Ось такий вже Ланос. Йдемо до завершення. Полегенько матую, мию, ґрунтую, перетираю, мию і все. І крашу. Тоді вже так от покажу вам, я забув показати, що тут двигун роблений. Я не знаю, чи я говорив, чи не говорив, но двигун роблений 2000 км назад. Ой, я вибачаю, що я так в прямому ефірі все, ну, але нехай. О, він тут в причудовому стані. Тобто, ніде потьоків масла, нічого немає. Видно, що він роблений, бо тому що знімали голову. Ну, правда, поставили на герметик. Я не знаю, чи то ставиться на герметик, я не сильно в цьому. Ну, я не від двигунів. Но працює вона ідеально. Що на газу, що на бензині. Газ четвертого покоління, то стаканчики, ну, Машинка досить класна. Я думаю, що полетить вона дуже швидко. Буду темнити фари, полірувати. Ну, спочатку покрашу, потім попереполірую кузов. Напевно, буду. Я, звичайно, ніколи їх не полірую, але от таке якесь. Попробуємо. Ну що ж, друзі, от і проект завершений. Вийшов отакий от у нас апарат. Дивиться непогано. Можна було ще полірнути, але я кажу, я не полірую, тому хтось захоче собі полірне, це справа кожного. Підтемнив фари, як я говорив. Ось така от машина вийшла. Ковпачки прикинув. Така от вона в салоні, наполірована вже. Досить гарна, приємна машинка вийшла. От так от. Ну що ж, тоді наразі дякую, закінчую відео. Кому цікаво, підписуйтесь, що не так, підказуйте. Ну, я все ж таки не блогер, просто знімаю відео і так от вийшло. Кому подобається, ставте лайки. Кому не подобається, то дізлайки. Таке. Я не є прям професіонал такий, ну, але порівняно роблю нормально. Скажімо так. Я себе в професіонали не записую, так як вчився я з Ютубу, а починав взагалі з електрокраскопульта, блядь, то був перший раз сміх ужасний. Ну нічого, я продав її все рівно ту машину. То був Кольт, здається, да, Кольт 91-го року. Ну, зараз трошки краще, скажімо так. Купив компресор і, ну, це вже, напевно, машина 70-та. За 2 роки, да. За 2 роки, скільки я їх продав. Можу показати ще, звичайно, в багажнику. Але що показувати? Все чисто, все зроблено. Всім дякую. Все, підписуйтесь. Щасливо. Слава Україні!